Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде таке, знаєте, парфумоване відео. Сьогодні потестуємо серію Incandessence. Не дуже багато ароматів представлено в цій серії, але доволі така цікава. Не скажу, що вона дуже прям бюджетна, але ось так виглядає флакончик, такий кругленький, дуже такий, знаєте, цікавенький. Я собі нещодавно придбала саме ось цей парфумчик, це в нас Incandessence Lotus. Тому, ну, знаєте, сильно ще якось не розносила, але доволі такий приємний аромат. І ще в мене є пробні зразочки всіх інших ароматів, як завжди, в моєму альбомчику. Це в нас Incandessence Soleil ще є, але його вже немає в каталогах, напевно, вивели. Потім класичний Incandessence. Так, це в нас. І ще ось такий Incandessence з новеньких. Це в нас Summer Glow. Так, ну давайте спочатку почнемо з цього повнорозмірного, що в мене є, з Incandessence Lotus. Так, зараз разом з вами будемо тестувати. О, тільки нанесла відразу такий аромат. Відчувається щось квіткове і водночас яблучне. В нас в піраміді зазначено, що в нас тут є лотос, червоне яблуко то, та ваніль. Спочатку лотос відчувається прям відразу, а потім вже як трішки вивітрюється яблуко, а ваніль відчувається вже в самому кінці, вже як більше аромат розкрився. Знаєте, такий цікавий аромат, але е, я такі, напевно, більше люблю е, десь весною, е, десь ну, влітку, можливо, такі аромати носити. А так, е, зараз трішки е, не мій формат. Е, далі, далі давайте перейдемо до... Ну, давайте потестуємо і ось цей Incandessence Soleil. Чому і ні? А можливо, ще й з'явиться на якихось розпродажах.
Але якось я не знайшла в каталозі, в старих каталогах, що в нас там за ноти, що там у нас за піраміда. М-м, який цікавий аромат. Цей більше солодкий. М, щось таке дуже доволі таке цікаве, не можу зрозуміти, що. Солодкий, але не дуже, з якимось таким, знаєте, напевно, тут є якась амбра, мені так здається. Ну, знаєте, от мені цей аромат навіть більше сподобався, ніж Lotus. От як я б його зараз би носила. Цікавий аромат. Ну, вже немає його в каталогах. І навіть на розпродажах я вже не бачила. Так, і далі давайте подивимося ось такий класичний Incandessence. Так, от сюди нанесемо. Ой, щось відразу так в нос дало щось. Квіти, однозначно. Прям квіти-квіти. У нас тут е, є конвалія, мімоза та вершковий мускус. Оце конвалія, мімоза просто однозначно відразу. Мускус, знаєте, він уже так більше в кінці починає відчуватися. Але це от такий, знаєте, прям квітковий аромат. Не мій. Я не люблю квіток квіткових таких сильно ароматів, тому це явно не мій. Купувати його точно собі не буду в колекцію, але для е, любителів чогось такого, е, то, я думаю, вам сподобається. Так, і воно і далі. Оце квіти, квіти, саме оце конвалія. Так, далі. І подивимося, давайте потестуємо ще е, новинку. Ось така новиночка була. Incandessence Summer Glow. Е, знаю, що багато кому сподобали, сподобався цей аромат. Так.
Побачимо зараз. О, цей вже більш свіжий. Моїй мамі дуже сподобався пробник цього аромату. Вона собі б хотіла повний розмір, але якось, знаєте, на розпродажах не було. Ні на яких там, ну, можливо, там на якихось дуже гарних акціях. Тому чекаємо. У нас тут яскравий бергамот, сяюча магнолія, теплий ветивер Гаїті. Ну тут, знаєте, мені якось більше, напевно, от бергамот відчуваю в перемі... в переміжку з, кві... із квітковим ароматом, але саме через те, що тут є бергамот, він освіжає цей аромат, то, ну, доволі такий непоганий. Ну, я б навіть собі б, ну, взяла б такий би в колекцію, але не скажу, що він би був мій, моїм улюбленим. Але доволі такий непоганий, свіженький аромат. Якраз, ви знаєте, влітку, ось, я думаю, було б прям дуже гарно. Так, цікавий аромат. Отже, <clears throat> це у нас такий був остання новиночка. І, в принципі, все. Це всі аромати, які зараз представлені в серії Incandessence. Ну, знаєте, раніше було більше, і ще там були, але якось повиводили деякі аромати, і ось все, що залишилось. Скажу, що це не є там, знаєте, моя найулюбленіша серія Avon. Я все-таки люблю більш такі, знаєте, більш важкі аромати, такі східні, солодкі, оце моє. Ну, а це більш, більше про квітковість, про свіжість. А, ну, якщо так подивитись, то так, ось оцей Incandessence Lotus, що в мене повний розмір, більш-менш мені сподобався. А, і ще я б собі, звичайно, аби з'явився, б взяла ось цей Incandessence Soleil, такий в більш такій темній упаковці, в коричневій. А, ну, але немає. Так, отже, ось такий був мій затест, такий мій відгук про ці парфумчики. Пишіть, чим ви користувались, що у вас є в колекції і як вони вам розкриваються, буде дуже цікаво почитати. А, ну, а ми вже побачимося в наступному відео. Якщо все добре, то це буде макіяжне відео. Ну і, як завжди, хочу подякувати вам за перегляд, за вподобайки, за підписки. Вже небагато нам залишилось до тисячі, тому всім ще раз дякую за вашу підтримку. І побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!